Хороші новини з постійно діючої добірки від Валентини Емінової. Поїхали. Слідом за нафтою на Росії до мінімуму кінця 2020 року обвалилися ціни на нафтопродукти. Біржова вартість дизпалива в очікуванні ембарго вже знизилась на 1,5% до 43,5 тисячі рублів за тонну. Падають і ціни на газ. Тепла зима у Європі знизила ціну до 608 доларів за тисячу кубометрів, тоді як лютневий ф'ючерс був на рівні 615. Український уряд дозволив пересилати поштою паспорти та інші особисті документи. А нідерландський уряд підтвердив передачу Україні системи «Петріот». Особисто нам більше сподобалася новина про «Петріот». Дякуємо. У Білорусі дизель-потяг польського виробництва втарабанився в причеп трактора, очевидно, білоруського виробництва. Білоруси потягли його ремонтувати до Польщі, але в Польщі їм сказали, що білоруський потяг може йти слідом за російським кораблем. Ну треба ж таке, неприхована білорусофобія, ну? І чому воно так сталося? Посольство Росії у Швеції випадково сказало правду. Вони хотіли поумнічать і запостили в себе в Твіттері мапу з європейськими та русскими ценами на пальне. Але на цій мапі так сталося, що Крим та Донбас були позначені якраз як українські території, та як і має бути. І що цікаво, ця карта провисіла в їхньому твіттері багато годин. Напевне, тому що всіх причетних вже розстріляли. Ну а у Москві какають цеглинками через наші безпілотники. І вже настільки, що відкрито посилюють систему ППО. Більшість понавтикали в Підмосков'ї, але будуть дивізіони і ближче до центру міста. Раніше погрожували, що якщо що, то вони на всіх нападуть і будуть бомбіть, а тепер самі по-швидкому намагаються прикрити хоча б столицю від української армії. Що, звісно, теж не посилить бажання периферії залишатися із центром, тому що зрозуміло, що на них всім попрутню і ніхто їх не захищатиме. Дуже навіть подобається така динаміка. Отакі новиноньки. Дякуємо авторці за добірку і нагадуємо, що в нас бракує пару підписників до 170 тисяч ювілей. Тож, якщо ви ще не підписані на канал Самий Сік, то зробіть це просто зараз. Дякуємо. А якщо добре піде, то може і 200-тисячний ювілей зразу справимо. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!